Друзі, перші про головне, поїхали. Обмін полоненими після боїв під Куп'янськом відбувався в умовах повної тиші, без преси, без списків, без представників Червоного Хреста. Це був нетиповий обмін, який особисто ініціював генерал Герасимов через закриті канали, звернувшись до українського генерала Драпатого з проханням повернути хоча б частину особового складу, який потрапив у полон після повного провалу спроб деблокади Куп'янського котла. Драпатий дав згоду, але обмін проходив у нейтральній зоні, без зайвих камер. Повернуто було близько двох рот, до 200 солдатів, з яких більшість спецпризначенці та мобілізовані, які в момент капітуляції пішли на контакти з ЗСУ, пише телеграм-канал Генерал СВР. Менше ніж за годину після повернення в розташування усі ці солдати були вивезені в окрему зону, яку офіційно позначили як тимчасовий карантинний пункт для перевірки після полону. За інформацією з російських джерел, що були перехоплені розвідкою, насправді це був ліквідаційний табір, підпорядкований спецпідрозділу контррозвідки. Протягом наступних 24 годин зв'язок з усіма повернутими зник. Родичі, які чекали новин, отримали стандартну відповідь: знаходиться в реабілітаційному центрі, відомості закриті. Однак через внутрішній витік стало відомо, жоден з полонених не залишив територію бази живим. За наказом, підписаним на рівні Герасимова, було проведено вогневу зачистку з метою недопущення витоку інформації про обставини капітуляції. Солдатів розділили на групи, окремо вивели на відкриту ділянку під приводом зміни місця дислокації, після чого розстріляли. У зведеннях подано це як аварійну ситуацію на полігоні. Свідків з числа офіцерів, які знали про місце та мету фільтрації, також усунуто. За наявними даними, ліквідовано не менше ніж 10 осіб з охорони, які мали доступ до процесу. Мета операції – приховати ключову ганьбу російського командування, масштабну здачу в полон, втрату елітних частин і фактичну капітуляцію окремих підрозділів. Герасимов не міг допустити, щоб ці свідчення дійшли до ЗМІ або ж міжнародних організацій. Після повної втрати контролю над Куп'янськом на ньому особисто лежить відповідальність за провали. Він розумів, повернути полонених стане тінню, яка загрожує його посаді, тому було ухвалено політрішення і військове рішення видалити докази із самої системи. Редакція на знищення полонених усередині армії Росії прихована або небезпечна. Деякі підрозділи, що знали цих бійців, уже виявляють опір наказам командування. Усередині військових частин зростає недовіра до Генштабу. Родичам загиблих надані фіктивні довідки про загибель при виконанні бойового завдання. Хоча дати смерті не збігаються з обміном. У соціальних мережах з'являються закриті повідомлення з вимогами розслідування. Їх оперативно видаляють, а авторів відстежують. Відкриті питання про зникнення майже двох рот у системі не лишаються і уже ширяться по лініях командування.
Що ж, як кажуть партизани, цей випадок безпрецедентний. Вперше зафіксовано цілеспрямовану ліквідацію власних військових після обміну. Це показує глибину розкладу в російській армії, де страхи втратити обличчя і страх за посадові наслідки важать більше, ніж людське життя. Генерал Герасимов своєю акцією продемонстрував, що інформаційна безпека в Росармії важливіша за долю солдата. Але водночас це дало сигнал тисячам мобілізованих. Навіть якщо ти виживеш, тебе можуть знищити, щоб ти не зіпсував картину. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова в кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.